Вітаю вас в новій серії відеотренування з серіалу проекту «Як накачатись своєю масою тіла на перекладині, брусах та в домашніх умовах». І в сьогоднішньому відео покажу вам, яким чином можна швидше та масштабніше підкачати грудні м'язи, зробити велику круглу грудну частину тіла та підкачати не тільки груди, а ще й руки. При цьому, звичайно, що м'язи живота підкачуються в класичних вправах, але само собою, що ті, хто звичайним методом вже звикли тренуватись своєю вагою тіла, робити різноманітні вправи для прокачки грудної частини тіла, то для вас сьогоднішні вправи будуть особливо корисними та впевнений, що по-своєму новими, і кожен, навіть хто давно вже тренується, зможе знайти для себе щось новеньке. Тому по-любому підтримайте лайком розвиток проекту, підпишіться на канал, щоб не пропускати нові серії, та коментуйте, як вам ці вправи, якщо ви їх уже спробували. Отож, почнемо тренування. Саме перше, що відмінне в тому, щоб качати м'язи на перекладині та брусах і віджимання на брусах — це стандартна вправа, само собою, то є така ж вправа паралельна цій, яка називається віджимання від перекладини. При цьому набагато важче зробити якісне повне віджимання, тому рекомендую вам для початку, щоб звикнути, робити максимальну кількість віджимань від перекладини своєю технікою та амплітудою. І таким чином, коли ви будете вибирати для себе різноманітні хвати для віджимань від перекладини, ви зможете, робивши чотири-п'ять підходів на максимум різноманітними хватами, самі прості — це на ширині плечей, широкий хват, і можна так само додати ще й вузький хват. Та якщо поставити руки зворотнім хватом на перекладині, то це буде ще додатково стільки ж приблизно хватів. Тому по-любому для себе класично ви можете знайти з цих всіх видів віджимань чотири-п'ять підходів, щоб зробити в цілісному такому тренуванні. І таким чином, відпочиваючи по декілька хвилин інтуїтивних між підходами, в середньому це від однієї хвилини до трьох-чотирьох хвилин, більше п'яти хвилин не рекомендую відпочивати між такими підходами, навіть якщо вони вам важко даються, тому що м'язи можуть охолонути і вже буде не такий ефект від тренування. А для найкращого ефекту, само собою, потрібно робити все на гарячі м'язи, тобто інтуїтивно відчувайте, скільки ви Відпочили між підходами, якщо вам достатньо відпочинку, то одразу ж йдіть на наступний підхід, комбінуючи їх таким чином, як в цьому відеоприкладі, або можете й по-іншому робити, і це вже буде трішки інше тренування. Само собою, що великого значення конкретно для класичного тренування немає того, яким чином і які підходи робити за послідовністю, але намагайтесь робити найважчі, потім найлегші. Тобто ті, які вам даються важче всього, робіть першими, а потім вже ті, які простіші. Таким чином ви більше сили будете витрачати на перших підходах, а до кінця тренування, на останніх підходах, ви вже, відчуваючи менше сили та витривалості, все рівно відчуєте хорошу прокачку м'язів, та вам так само буде приблизно важко робити ті підходи, як і перші по складності, тому що вони легші, але через те, що сили вже буде менше та витривалості, то вони також будуть даватись важко. Тому так, комбінуючи по відчуттям з найскладнішого до найпростішого віджимання, робіть всі ці підходи. Звичайно, що намагайтесь робити в кожному підході максимально швидко кожне віджимання та приблизно дев'яностоградусною амплітудою. Тобто не обов'язково опускатись самими грудьми до перекладини, тому що таким чином це буде дуже якісне віджимання. А для того, щоб звикнути робити таке тренування, достатньо, в принципі, опускатись, чіпляючи перекладину тією частиною тіла, якою зручно. І поступово, звичайно, що підвищуєте рівень до того рівня, щоб ви змогли чисто ідеально віджиматись хоча б п'ятнадцять-двадцять разів за підхід. А самих ідеальних навіть і п'ятнадцять разів буде достатньо для прокачки м'язів. Для паралельного прикладу також рекомендую вам раз в тиждень, щоб додати витривалості в своїх тренуваннях, робити підходи на максимум віджимань на брусах. Такі ж підходи, в принципі, тільки що показував вам по швидкості та основі виконання підходів в першому тренуванні, в загальному віджимань від перекладини, але для того, щоб навіть віджиматись від перекладини більшу кількість разів, все рівно потрібно робити віджимання на брусах на максимум, хоча б раз в тиждень або раз в два тижні. Тобто виділяйте собі певний час для того, щоб час від часу, навіть якщо це раз в місяць, робити один підхід на максимум віджимань на брусах для розвитку витривалості. І таким чином ви зможете розвивати витривалість, при цьому прокачувати грудні м'язи. І так як ваші м'язи грудей вже звикли до того, що ви коли віджимаєтесь чи на максимум, чи робите тренування для прокачки м'язів грудей на брусах віджимаючись, а бруси – це дві перекладини, в принципі. Тому майте на увазі, що навіть якщо ви дуже сильно Хочете накачати м'язи грудей, то роблячи одні й ті ж самі віджимання і стилі тренувань, у вас це не вийде зробити тільки через те, що м'язи вже звикнуть до цієї нагрузки. І візуально не буде помітно, як ви розвиваєтесь. А в результатах і по відчуттях ви набагато більше зможете віджиматись разів і таким чином розвивати витривалість, а прокачувати м'язи і розвивати витривалість – це трішки різні речі. Звичайно, для прокачки м'язів потрібна висока витривалість в рівні, і тому потрібно її розвивати. Ці конкретні тренування дають змогу швидше та якісніше виконувати будь-які тренування для того, щоб прокачувати м'язи. Але якщо пробувати вперше або перші рази віджимання від перекладини, то навіть при результатах тридцять і більше віджимань за один підхід неякісних і неамплітудних, відчуття прокачки м'язів буде набагато більше, ніж якщо б ви зробили тридцять віджимань на брусах. При тому, що вам може бути приблизно по відчуттям одинаково робити як на брусах віджимання, так і віджимання від перекладини. Особисто у мене виходило робити сотню віджимань від перекладини, навіть сто п'ятдесят віджимань зробив. Є відео в цей час на каналі, десь приблизно коли знімались ці відеотренування для серіалу проекту «Як накачатись». І, звичайно, щоб дійти до такого рівня витривалості, то, само собою, робив певні тренування для того, щоб розвинути витривалість віджиманнями від перекладини. Тобто, якщо ви будете просто качати м'язи тренуванням чотири-п'ять підходів класичних, можна і десять робити підходів, але класика – це в середньому від чотирьох до п'яти підходів зі своєю кількістю разів та амплітудою, якістю виконання віджимань, то ви уже за декілька таких тренувань, час від часу їх повторюючи, зможете дійти до високого рівня прокачки м'язів, відчуєте по-новому свої м'язи грудей та, звичайно, що будете їх розвивати, і вони будуть ставати більшими, сильнішими. І тому з часом ви зможете робити і більше разів, тим самим розвиваючи витривалість при віджиманнях від перекладини. Тому й кажу вам, що знаю на своїй шкурі, що можна дійти до високої кількості віджимань на брусах, а також віджимань від перекладини. І, в принципі, це різні вправи по відчуттям і по результатам. Тому для найкращого результату робіть і те, і інше. Не нехтуйте віджиманнями від перекладинами, тому що це також дуже якісні, хороші віджимання та класика взагалі в базових тренуваннях на перекладині та брусах.
Тому тренуйтесь, пробуйте це конкретне тренування, доходіть до своїх хороших результатів. Для цього потрібно практикуватись, якомога частіше робити різноманітні тренування і таким чином давати змогу м'язам відчувати щось нове і при цьому рости. Надіюсь, це відео було для вас корисне. Намагаюсь в кожному відео тренуванні серіалу проекту «Як накачатись» показувати щось нове, цікаве та, що найголовніше, якщо це навіть одні й ті ж самі якісь тренування, то розповідати про дійсно ті відчуття, які відчував під час цих тренувань. Тому сто відсотків підпишіться на канал, щоб не пропускати нові серії. Дивіться минулі серії в плейлисті «Як накачатись». Ставте лайк в підтримку та купляйте програми тренувань зі своєю масою тіла, які продаються більше п'яти років на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка workout adama крапка ком. Посилання під відео, ціна від ста до тисячі доларів за всі програми тренувань з порогом п'ятдесят доларів. Тобто ті самі програми тренувань, які коштують тисячу доларів оригінальною ціною, можна купити за вісімсот доларів. Деталі на сайті. Всім щасти, пока!